Мокрі дірки. По дорозі на дачу ми всі промокли до нитки. І мама, і тато, і я. А в дачному будиночку холодно. Треба сина перевдягнути в сухе і біля груби посадити, говорить мама і починає розтоплювати піч. А тато шукає для мене сухий одяг і знаходить тільки майку діряву, адже речі мої вдома залишилися. Що з того, що дірява, каже тато, зате суха. І вдягає майку на мене. І тут же дивується. Це ж треба, каже тато, майка суха, а дірки в ній мокрі. А я пальцем у дірки тицяю, вони й справді мокрі. Мокрі дірки, мокрі дірки, кричу я, ура! А мама біля пічки від диму кашляє і нам кричить. Не кажіть дурниць, дірки не можуть бути мокрими, у них нічого немає. Це порушення законів фізики. Мокрі, мокрі, кричимо ми з татом крізь дим. Ми відкрили новий закон фізики. Мама розтопила піч і до нас підійшла. Ану, де ваші мокрі дірки? Запитала вона і помацала мене крізь потерту майку, а потім каже до тата. Ото вже, замість того, щоб нові закони фізики відкривати, краще витри сина, це ж мокре тіло крізь дірки проступає. Тато помацав мене і каже: Ой, тепер і майка від мокрого тіла намокла. Син може застудитися. Вони зняли з мене майку разом з мокрими дірками, витерли і загорнули в татів мисливський плащ. Я зігрівся і заснув. І наснилося мені, ніби я сиджу на сонячній галявині, а навколо мене літають дірки і цвірінькають, наче горобці. Цвірінь-цвірінь, цвірінь-цвірінь. Я кришу їм білий хліб, а вони клюють і кричать радісно. Дякуємо, Аркашо, дякуємо, Аркашо. І так все добре, тільки незрозуміло, чому вони мене Аркашею називають. Адже мене Олешкою звуть.